Вітаю всіх! Давайте сьогодні розглянемо таке запитання від підписника, чи відновляться відносини з задуманою людиною. Будь ласка, загадайте людину. І давайте подивимося, що нам скажуть руни, чи відновляться у вас відносини. Ну, судячи з того, що я бачу, то навряд чи, тому що ця руна випадає, це взагалі руна руху, радості, так, подорожі, вона сама по собі говорить про те, що колесо фортуни рухається, так, і ми движемося до певного, рухаємося до певного якогось свого стану, до певного якогось свого результату. На сьогоднішній день видно, що ця руна перевернута, тобто руху ніякого немає. От. І також ця руна говорить про те, що як немає бачення навіть, як це зробити, як повернути, якась така, знаєте, це є хибна надія, і вона, ну, така нестабільна. Ця руна говорить про те, що також навряд чи, тому що це є руна така відновлення, це є руна така життя, так, і говориться про те, що це тут таке страх, ну, ілюзія, так, і якщо ми поєднаємо ці всі руни, то це говориться про те, що людина знаходиться в ілюзії, про те, що щось може рухатися в тому напрямку, в якому йому хочеться. По цим рунам говориться, що навряд чи ця задумана людина до вас повернеться і у вас відновляться відносини. Ми говоримо про те, що ви посварилися. Ну, давайте подивимося, чи ви зустрінете когось іншого і чи там можливий розвиток подій. Тому що ми знаємо, що те, що у нас виходить, то все відходить від нас, то це йде нам на благо. Ну, по цим рунам говориться про те, що у вас є захист, так, і цей захист, він вас захищає, він вам допомагає, у вас є ваші вищі сили, які дивляться на вас зверху і допомагають вам у певних ситуаціях. Так, на сьогоднішній день у вас все заморожено, тобто наче все зупинилося, немає якогось спілкування, немає взаємообміну, якась маніпуляція, ви знаходитесь в якійсь ізоляції, але при цьому пам'ятайте, що у вас є захист. І вищі сили знають, кого вам дати, а кого у вас забрати. Тобто надійтеся на них, сподівайтеся, правильно програмуйте свій запит, не тримайтеся за минулі відносини, а намагайтеся розвиватися і шукати все ж собі ту половинку вашу, яка вам допоможе рухатися по життю не у стражданні, а у любові.